Чому мусульмани Ахмаді не святкують день народження пророка?
Why don't Ahmadis celebrate Eid Milad al-Nabi, the birthday of the Prophet, peace and blessings of Allah be upon him?
І що означає день народження святого пророка? Мир і благословення Аллаха нехай перебуває з ним.
If you're talking about cutting a cake, if you're talking about going out into the streets, having parades, singing, dancing, and all that stuff, then no, we don't celebrate it in this way.
Якщо ви говорите про святкування дня народження, як про день, коли люди ріжуть торти, або виходять на вулицю та влаштовують паради зі співом та танцями і все інше, тоді ні, ми не святкуємо цей день таким чином.
But when it comes to celebrating the life, achievements, teachings, the character of the Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, then yes, we certainly, certainly do believe that we do celebrate.
Але коли йдеться про святкування як про спогади, про його життя, досягнення, вчення і характер святого пророка, мир і благословення Аллаха нехай перебуває з ним, тоді так, ми безумовно святкуємо цей день.
If you look at the lifetime of the Holy Prophet, peace be upon him,
Якщо ви подивитеся на життя святого пророка, мир і благословення Аллаха нехай перебуває з ним, то йому було сорок років, коли Всемогутній Бог поклав на його плечі місію пророка.
forty years was his age when God Almighty commissioned him to be the prophet.
І в наступні двадцять три роки настав період, коли він на своїх прикладах показав, як ми маємо прожити своє життя.
After that, twenty-three years we have a period where he showed with his examples how we are supposed to live our life.
Він жодного разу не кликав, не збирав своїх товаришів і не казав, що сьогодні у мене день народження, давайте відсвяткуємо його.
Not even once he called and gathered the companions and said, well, today is my birthday, let's celebrate.
І справа не тільки в тому, що він сказав нам, що якщо ви підете за моїми сахабами, сподвижниками, тоді ви знайдете правильне керівництво, тому що вони подібні до зірок.
And it's not just that. He has told us that if you follow my companions, follow my Sahaba, then you will be rightly guided, because they're like the stars. So if we move on after the demise of the Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, again, not a single example where the Khalifa or companions or followers who were close to the companions and close to the time of the Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, where they came together and celebrated it the way that we see Muslims all around the world celebrate it today.
Якщо ми подивимося на те, що було далі після смерті святого пророка, мир і благословення Аллаха нехай перебуває з ним, ми знову не побачимо жодного прикладу, коли халіф і його наступники, або сподвижники, або послідовники, які були близькі до сподвижників і були близькі до часу життя святого пророка, мир і благословення Аллаха нехай перебуває з ним, зібралися разом і святкували цей день так, як сьогодні святкують мусульмани у всьому світі.
Secondly, when it comes to celebration, we do not just see it the or we don't celebrate the birthday, but we celebrate the life, character, the legacy left behind by the Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him.
По-друге, коли справа доходить до урочистостей нинішнього часу, то це призводить до ожиріння. Тому ми не святкуємо цей день як день народження, але ми святкуємо його, згадуючи його життя, характер і спадщину, залишену святим пророком.
What was his character all about?
Мир і благословення Аллаха нехай перебуває з ним.
How should we as Muslims behave?
Яким був його характер?
What should we give our children training moral training?
Як нам, мусульманам, поводитися?
What is the importance of prayers?
Що ми повинні дати нашим дітям у навчанні та у моральному вихованні?
What was the relationship that he had with God Almighty?
У чому важливість молитв?
What is it that we can learn from that life?
Які в нього були стосунки з всемогутнім Богом?
So that's certainly, certainly something that we do celebrate.
Те, чого ми можемо навчитися на його житті, так це безумовно тому, як ми справді святкуємо це.
And it's not just on one day of the year. Throughout the year is a celebration by sending the durood to the Holy Prophet, blessings of Allah be upon him.
І це не лише один день на рік, а протягом усього року ми святкуємо, читаючи дуруд, закликаючи благословення на святого пророка.
So that's what celebration is all about.
Мир і благословення Аллаха нехай перебуває з ним.
What is it that we can learn? What is it that we can impart to the next generation?
Ось що означає святкування того, чого ми можемо навчитися, що ми можемо передати наступному поколінню.
So yes, we do celebrate the life of the Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, but not cutting it, by not going out into the streets, but by thinking, reflecting, and implementing the things and the teachings that he left behind for us.
Так що так, ми святкуємо життя святого пророка. Мир і благословення Аллаха нехай перебуває з ним. Але не розрізаючи торт, не виходячи на вулицю, а розмірковуючи про неї, відбиваючи і втілюючи у життя ті приклади та вчення, які він залишив для нас.